Зміїне деревце. Жив та був одного разу бідний чоловік, і звали його Костакіс. Всі дні він працював зі сходу до заходу сонця, а в неділю виходив у свій садок, сідав під яблунею, з'їдав хороший обід, а потім до вечора грав на сопілці і так відпочивав. Було у Костакіса добре серце, ні на кого він жодного разу не розсердився, ні з ким ніколи не посварився. Раз у недільний день, коли він грав на своїй сопілці і муркотів пісеньку, виповзла з затишного куточка змія і, хитаючись, кланяючись, почала танцювати перед ним у такт музиці. Спершу злякався Костакіс, а потім заспокоївся. Отож воно так і було. Він грав, а змія танцювала. Нарешті змія вклонилася востаннє і зникла. А там, де вона танцювала, побачив бідняк мішечок золотих монет. Бідолаха від радості ледве в танець не пустився, а потім і каже дружині: «На другу неділю я знову заграю на сопілці, тоді побачимо, чи приповзе вона знову. Дивись лише нікому не слова, адже це не проста змія, це добрий дух нашого дому». «Про що ти говориш? Хіба я розум втратила, щоб балакати про таке? Звичайно ж, це добрий дух нашого дому, у переказах про нього недаремно говориться. Чула я, що змії люблять музику, може, їй подобається, як ти граєш. А ти, дурна, з мене глузувала і тікала щонеділі до сусідок, щоб не чути моєї гри. Тепер бачиш, що вийшло». Так у роздумах минув тиждень, а в неділю вони знову побачили змію. Цілий рік так тривало. І щоразу змія залишала Костакісу мішечок золота. Дивувався народ, що бідняки почали жити в достатку, пішли плітки та пересуди, тільки й розмови. Як би довідатися таємницю Костакіса? І раптом змія зникла. Чекав бідняк, чекав, грав на сопілці, грав, все марно. Не виповзає змія. Тоді вирішив Костакіс відшукати зміїну нору. А коли знайшов, побачив у ній мертву змійку, що згорнулася клубком. Засмутився бідолашний чоловік, заплакав гірко і закопав змійку в саду біля огорожі. А за кілька днів виросло на тому самому місці деревце ж дивовижне, ні на яке інше у світі не схоже. Підрив Костакіс трохи корінь і побачив, що деревце виросло на зміїних кістках. Тоді прикрив він коріння землею, а деревце про себе назвав Зміїним. Всі дивувалися деревцю, а його таємне ім'я Зміїне ніхто не знав.
Костакіс навіть дружині своїй не казав, що виросло деревце на кістках змії. І ось у неділю біля деревця почали збиратися люди та ставити заклади. Але завжди програвали, адже вони не знали таємного імені деревця. Приходив один, ставив заклад і питав: це яблуня чи груша, чи мірабель? Підходив інший і починав: це гранат, чи це персик, це смородина? Підходив третій: це абрикос, чи це інжир, це помаранч? Ніхто не міг вгадати назву деревця, і бідняк виграв безліч суперечок. А жив у тому селі один хитрий і жадібний торговець, і вирішив він довідатися про секрет у дружини бідняка. Ось набрав він вишивок, усіляких дрібничок, прикрас із підробленого золота, приніс і продав їй дешево. Стали вони друзями. Так торговець і каже: невже ти не знаєш, що за дерево росте у вашому саду біля огорожі? Не знаю, таїться чоловік і від мене. А ти прос... А ти впроси, вмов його, подарую тобі тоді капці золотом розшиті, а шовковими шнурками зав'язані. Та дивись, скажи не мені, а назви деревце голосно два рази у своїй спальні. Я сховаюся під віконцем і почую. От і не будеш ти сумувати, що видала таємницю. Другого дня сховався хитрун під вікном, а жінка почала допитуватися у чоловіка. Скажи, як називається наше деревце, що біля огорожі? Навіщо тобі це знати? Хіба погано вигравати нам у суперечках? Про що хвилюєшся, Костакісе, чи я комусь розповім? Ти мене знаєш, ти мене зовсім не любиш. Подумав трохи бідолаха і відкрив секрет. Давно б так. Значить, це змійне дерево, і виросло воно на кістках нашої змійки. Люба наша змійка, ти і мертва нам допомагаєш. І щоб почув її торговець під вікном, гукнула: зміїне дерево, зміїне дерево. У неділю знову зібрався народ сперечатися, прийшов і торговець у квітчатому жилеті. Ось програли двоє, програли троє, тоді вперед вийшов торговець і каже: ставлю на суперечку все своє майно, став і ти все, що маєш, Костакісе. Розгубився бідняк, не чекав він такої великої застави, але впевнений, що ніхто не знає його таємниці, погодився. Домовилися. Ставлю все, що нажив. Домовилися. Це тополя? Ні, програв уперше. Це липа? Ні, програв удруге. Це, це... Прикинувся торговець, що міркує, мір міцно обхопив руками голову, ось-ось відгадає назву. А може, це зміїне дерево? Застиг Костакіс із відкритим ротом, як громом уражений. В очах у нього все потемніло. Щойно він був у достатку, а тепер все втратив.
Довелося йому забиратися з власного будинку. Дружина, як дізналася про те, що сталося, пішла від нього. От бреде бідолаха дорогою і вбивається. Так мені, дурню, й треба, коли повірив злій жінці. Зустрілася йому бабуся. Здрастуйте, синочку. Доброго дня, бабусю. Що ти шукаєш тут, де й птахи не пролітають? Ходжу, шукаю свою долю. Доля твоя живе в будинку сонця. Як же туди, бабусю, дістатись? Це, синку, далеко звідси. Спочатку пройдеш ти скелю, що висить у повітрі і хитається, а на землю не падає. Потім річку, в якій води трохи, а там уже й до сонця рукою подати. Промовила це старенька і зникла, а Костакіс пішов далі. Йшов він, ішов, довго йшов, і ось нарешті будинок яскраво червоний так і горить, а біля дверей жінка сидить ні молода, ні стара. Зрозумів Костакіс, це ж його доля. Навіщо завітав сюди, Костакісе? Прийшов я допомогти твоєї, допомоги твоєї просити, відповідає. Не можу більше терпіти таке життя. Віддаюсь на твою волю, що хочеш, ти зі мною роби. Добре, каже доля, я спробую тобі допомогти. Давай почекаємо сонця і запитаємо у нього поради. Ось і сіли вони чекати. Як стемніло, закотилося сонце спати відпочивати, щоб рано вранці знову на небо вирушати. Дала йому жінка обід, показала Костакіса і попросила: допоможи, сонечко, цій бідній людині, адже це він грав на сопілці моїй дитині, змійці. Мовило тоді сонце: повертайся до села свого і посперечайся з торговцем, нехай він тепер ставить у заклад все своє майно, а суперечка буде ось про що. Спитайте його, звідки сонце встає. Він відповість, недовго думаючи, за сходу, зі сходу, а ти кажи з півночі і нічого не бійся. Як мені сперечатися, у мене і для закладу нічого нема. А ти пошукай біля коріння зміїного деревця, може, знайдеш щось. Нарешті дістався бідняк до свого села, дочекався він ночі, підійшов до свого будинку, переліз через огорожу в сад, копнув землю під зміїним деревом і дістав мішечок з золотими монетами. Схопив він, схопив він мішечок, перестрибнув через огорожу і сховався за селом, чекаючи недільного дня. У неділю на світ з'явився він до торговця. Ей, ти чого тут? – здивувався торговець. Хочу побитися з тобою об заклад. А що поставиш у заставу? Ти ж жебрак, без застави немає і суперечки. Не зовсім я і жебрак, ось моя застава. Чи тобі не до вподоби? І з цими словами Костакіс потряс мішечком із золотими. Він знав, що заради золота торговець погодиться на будь-яку суперечку. Так і сталося. Почали... Побачив торговець гроші, помутніло від жадібності в голові.
І, забувши всяку обережність, він крикнув: То про що буде суперечка? Давай посперечаємося, звідки сонце встає. Ха-ха, звідки ж ще? Зі сходу, звичайно. Сперечаємося, що з півночі. Подумав торговець, що у Костакіса від горя з головою не гаразд, і вигукнув: Та я готовий сперечатися про це бодай тисячу разів на будь-яку заставу. Якщо ти так певен, відповідає бідняк, постав все своє майно, а я цей мішечок, більше в мене нічого немає. Засміявся жадібний торговець. Незабаром це золото в його кишені опиниться. Ось наступного дня ще не розвиднілося, піднялися вони обоє, всі, всі сусіди, на дах будинку і стали чекати сходу сонця. У бідолахи серце билося від страху, чи не обдурила його доля. А у торговця серце билося від радості, що скоро золото його буде. Так дивилися одні на схід, другі на північ. Раптом осяяло небо, і червоне сонячне проміння з'явилося на півночі. Ахнув народ від подиву, а торговець упав без свідомості. Довелося йому, хочеш не хочеш, віддавати все своє майно біднякові. І зажив Костакіс добро, добре, а ми з вами ще краще. Вишивальниця птахів. Жив у далекому-далекому селі бідний юнак. Його звали Маноліс. Батьки в нього померли, все, що залишилося йому у спадок, це стара скрипка. Вона утішала його і таких же бідняків, яким був Маноліс, в дні негараздів. Любили Маноліса та його скрипку всі в окрузі. Якось увечері повертався Маноліс із сусіднього села і раптом почув у чагарнику якийсь галас. Розсунув Маноліс гілки і побачив вовчиху маму, що потрапила в пастку. Пожалів Маноліс вовчицю, що потрапила в біду, і її маленьких діток пошкодував, випустив звіра на волю і пішов далі до свого самотнього будинку. Вночі його розбудив стукіт. Ледве він відсунув засув, як в двері з шумом відчинилися, і в хатину зайшов величезний вовк. Не бійся мене, Манолісе, сказав вовк, я прийшов до тебе як друг. Ти врятував моїх малюків, подарувавши волю вовчиці матері. І хочу, хоча люди вважають нас лиходіями, я доведу тобі, що за добро і вовк може віддячити добром. Я відведу тебе в нікому невідоме місце. Там, за трьома дверима, приховані незліченні багатства, і живе прекрасна, як весняний день принцеса. Здивувався Маноліс словам вовка, але сперечатися не став. Взяв скриньку, скрипку, з якою ніколи не розлучався, і пішов за вовком.
Коли замайорів світанок, побачив Маноліс вдалині чудовий палац. Вікна його так і світилися склом з кришталю, а двері з чистого срібла виблискували ще сильніше. Вовк штовхнув срібні двері, і вони опинилися у срібній залі. Тут все, і стіни, і підлога, і стеля були з чистого срібла, і тільки в глибині зали горіли, немов сонце, золоті двері. За золотими дверима була золота зала, за діамантовими – діамантова. Маноліс навіть зажмурився, замружився, щоб не осліпнути. Нарешті мандрівники побачили високу залу, що виблискувала дорогоцінним камінням. У глибині на троні сиділа юна принцеса. Вона була прекрасною, як перший день весни. Маноліс від захоплення завмер. Вовк наблизився до трону і, вклонившись, сказав: «Вітаю тебе, принцесо. Бачиш, я здійснив твоє бажання, привів до тебе того, хто вчинив безкорисний вчинок». І він розповів принцесі про те, як Маноліс відпустив вовчицю на волю. «Ти правий, – сказала принцеса, – Маноліс сміливий та добрий юнак. Саме така людина мені й потрібна. Йому я зможу довірити всі мої багатства та свій трон». Принцеса відразу оголосила, що виходить заміж за Маноліса. А він? Він був так захоплений її красою, що вперше в житті забув про свою скрипку. Коли Маноліса одягли в золотий одяг і повели до принцеси, вона, посміхаючись йому, сказала: «Завтра ти станеш королем, тому все вже сьогодні тобі слід оглянути всі скарби, що зберігаються в палаці». Вони обійшли весь палац, усі його зали та кімнати. З кожним кроком зростало здивування Маноліса. Такий багатий, такий прекрасний був палац. Коли вони опинилися біля високої вежі, принцеса сказала: «У цій вежі немає нічого цінного і заходити до неї не варто». Але юнака охопило незрозуміле хвилювання. Він відчув непереборне бажання увійти до вежі. Сам не знаючи чому, він сказав: «Ні, я маю туди піднятися», і показав на вершину зубчастої вежі. Неохоче поступилася йому принцеса. У вежі справді не було нічого примітного і не було жодного багатства. У єдиній кімнатці, що знаходилася на самому верху, була біля вікна сиділа дівчина з п'яльцями і вишивала. Маноліс глянув на неї і мало не відсахнувся. До того вона була потворна, тільки великі блакитні очі її світилися таким прекрасним світлом, що, побачивши, вже неможливо було їх забути. «Хто ця дівчина?» – пошепки спитав Маноліс. «Це моя бідна родичка, – сказала принцеса. «Я прихистила її з жалю. Вона оселилася в вежі, нікуди не виходить, щоб не зустрічатися з людьми».
Вона ж така потвора. Поки принцеса нашіптувала все це Манолісу, дівчина, схилившись над п'яльцями, продовжувала, не зупиняючись ні на мить, вишивати. Здавалося, вона нічого не бачила і не чула. Під її спритними пальцями на шовку виникла дивовижної краси пташка, але коли дівчина зробила останній стібок, птах змахнув крилами і вилетів у вікно. Тоді дівчина в горі заломила руки і з відчаєм вигукнула: «І ця полетіла, як інші. Так буде завжди». Ця принцеса, ця, це нещасна зачарована, сказала принцеса. Десь день за днем вона терпляче вишиває, бо чари спадуть із неї лише тоді, коли вона вишиє сто птахів. А вони всі з останнім стібком відлітають. Але що тобі до того? Краще повернемося якнайшвидше до палацу і подивимося, як йдуть приготування до весілля. Усю ніч не міг заснути Маноліс, всю ніч думки про нещасну дівчину не виходили у нього з голови. Рано вранці, коли принцеса та її слуги спали, юнак непомітно вислизнув із палацу і прокрався до вежі. Дівчина сиділа з пяльцями і вишивала. Соромлячись, Маноліс запитав її: «Ти не втомилася весь час вишивати?» «О, ні», – відповідала, відповіла дівчина, – «я готова вишивати скільки завгодно. Моєму терпінню немає кінця, аби птахи не відлітали. Але варто мені зробити останній стібок, як усі вони оживають і летять геть». Вражений стояв Маноліс, слухаючи її сумну розповідь, але що він міг зробити, як допомогти нещасній? Але адже чаклунські чари були непідвладні йому. І все-таки він запитав себе, якщо не можна їй допомогти, то, можливо, знайдеться спосіб хоч трохи полегшити її страждання. Він згадав про свою скрипку, про яку забув у цьому палаці, повному розкоші та скарбів. Ніколи він так не грав, ніколи так не звучала його скрипка. Всю свою душу, всю силу ніжного, сміливого серця вклав Маноліс у пісню, що лилася з-під смичка. І, о диво, птахи замовкли за мурами вежі. Спочатку вони прислухалися до звуків скрипки, потім підлетіли до вікна, потім залітали у кімнату і сідали на полотно. А Маноліс усе грав. Потворне обличчя зачарованої дівчини осяяло якесь дивне світло. Побачивши птахів, що повернулися, у серці її зажевріла надія. І в цей час знизу пролунав голос принцеси. Вона кликала його, бо настав ранок і мало розпочатися весілля.
А Маноліс усе грав та грав. Він чув принцесу, але він бачив, як у нетерпінні схилилася над своїм вишиванням дівчина, як її обличчя осяяє надія. А птахи всі залітали і залітали до кімнати. Несподівано двері з шумом відчинилися. Останній гучний стогін видала скрипка. З люттю принцеса вирвала її з рук юнака, і водночас у вежі пролунав інший крик, сповнений щастя і радості. То був голос Маноліса. Він побачив, як раптом змінилася бідна вишивальниця. Осяяна красою, вона підвелася зі свого місця і простягла принцесі сукню. Сто птахів прикрашали її. "Візьми цю сукню, — сказала вона принцесі. За наказом твого батька чаклуна я вишивала її багато років. Хіба міг подумати він, людина з чорним серцем і чорною душею, що знайдеться юнак, який погодиться знехтувати багатством, владою, троном і навіть твоєю красою заради бідної потворної вишивальниці? Твоєму батькові було мало того, що він захопив усі мої багатства, йому треба було ще відібрати в мене красу і віддати її тобі". Щасливий хлопець узяв за руки вишивальницю, і вони спустилися до зали, де вже все було готово до весілля. От і відсвяткували весілля. А найкращою піснею, що прикрасила свято, була пісня, яку заспівала скрипка Маноліса вранці в бідній кімнаті на вершині самотньої вежі.